Вітаю! Я Олеся Хоменко, вчитель початкових класів Черняхівського ліцею номер один. Нещодавно я стала багатшою на вісімнадцять дітей і вдвічі більше батьків. Розпочалася нова шкільна історія. Стиль моєї роботи спрямований на впровадження інноваційних технологій навчання для формування компетентної особистості учня. Ці технології не епізодичні, а регулярні. Так, технології диференційованого та індивідуального навчання дозволяють кожній дитині працювати в своєму темпі з урахуванням рівня розвитку, інтересів, типу сприйняття. Технології психолого-педагогічної підтримки – це базові технології, які забезпечують психологічний комфорт, мотивацію і адаптацію. Інтерактивні технології соціалізації сприяють розвитку комунікативних вмінь, партнерської підтримки. Технології формування позитивної взаємодії у колективі допомагають щоденному тренуванню доброзичливості, навчанню мирному розв'язанню суперечок. Технології розвитку емоційно-вольової сфери спрямовані на формування саморегуляції, здатності долати труднощі. Комунікативно-мовленнєві технології допомагають розуміти інструкції, рефлексивно-оцінювальні технології формують здатність до самоаналізу, усвідомлення власних досягнень і труднощів. Я пишаюся тим, що діти отримують захоплення від процесу навчання, коли вони відчувають гордість за себе, бо їм вдалося це зробити самостійно, коли вони радіють від руху вперед, нехай маленькими кроками, але впевнено. Саме тому я люблю свою професію педагога і вірю, що всі мої зусилля допоможуть формувати в дітей предметні ключові компетентності.